Мій позивний «Змій», я головний сержант, сержант старший мобільно-вогневої групи, оце, що тут знаходиться на даному етапі.
І от з чого ви починали з чотирнадцятого року? З якої посади, звання?
Я починав, ну, в дві тисячі чотирнадцятому році я починав в десятій горнопіхотній окремій штурмовій бригаді штурмовиком.
А, а далі як ви у війську?
Далі служив до двадцять першого року. У двадцять першому году, в грудні місяці, тридцять першого грудня, в мене закінчився контракт, я уволився на гражданку. Думав, що вже все, закінчилась війна, я вже більш все навоювався. Ну, як сталося, не пройшло й два місяці, я опять попав воювати пішов. Сам добровільно, ніхто мене не примушував. Все. Та тут, в принципі, всі хлопці добровільно пішли з перших днів.
А, от по своїй результативності можете згадати, от, що вам вдавалося збивати за от, час служби?
За, я можу сказати, за останні два місяці нам вдалося збити дев'ятнадцять шахедів.
Добре, у нас зараз доволі часто, коли ми буваємо в тилу, у, у мене, у вас як військових, певно, теж, цивільні люди часто задають таке питання, коли це завершиться, мається на увазі війну. От що б ви могли б їм відповісти?
Ну як, що йому відповісти? Без нас і без них воно це не завершиться. Ми повинні все сприяти цьому, самі хотіти, щоб воно завершилось. Тому що якщо ми не будемо, як би об'яснити правильно, от ми тут будемо казати, що ми устали, ми не хочемо. І там люди кажуть, що от та ця війна, вона сама без нас завершиться. Вона не завершиться, ми повинні бути сплочені, як одне ціле. Тоді вона завершиться, коли ми будемо всі старатися для, для того, щоб вона завершилась.